Бібліотека в двадцять першому столітті живе і процвітає знов, дарує читачам цікаві миті, до книжки спрагу і свою любов. Від А до Я стоять тут на полицях поети і письменники усі. Бібліотека розкриває у дрібницях всі твори, що залишили митці. Бібліотека завжди для нас відкрита. Бібліотекар посміхається усім. Тут можна взимку зануритись у літо і захопитись шляхом мандрівним. Бібліотека тут і в інтернеті знайти допомагає читачу потрібне джерело, що на планеті розкриє усі тайни досхочу. Бібліотека – храм інформаційний допитливих сучасних читачів. Бібліотека – світ книжок безцінний, усіх митців, усіх творців.